Пахне якимось сиром.
Лайном, а не сиром.
Ні-ні. Я купив манки кілограм. Василь сказав, що ваш спорт — це все хіра. Цікаво. Ну, нормальний результат. Три рази там, да. Хороший результат. Так що ще раз вітаю, Олексій нагороджений.
Дуже дякую.
Всім привіт. Ми сьогодні на такій трошки незвичній водоймі, рибалці. Що у нас сьогодні буде відбуватися? Давайте познайомимося. Це Василь, мене звати Дмитро. Василь сказав, що ваш спорт — це все хіра, ловити на нього там це витрачати зайві гроші, час і тому подобне. Зараз я научу вас ловити. Ну, я ж, як настоящий джентльмен, не міг таке витерпіти, і тому ми сьогодні тут. Будемо ловити карася. Only, only карасіос. А, Вась, на що ти будеш ловити?
Я ловити буду методом херабуна.
Херабуна.
І снасть херабуна, і е, вудочка херабуна, і е, насадка херабуна.
Прикольно. Я про це тільки читав, насправді. Я колись хотів спробувати, там були якісь змагання, я хотів спробувати, ніколи не бачив. Я думаю, що трошки пізніше ми розпитаємо, коли вже настроїмося. У нас, кстати, оператор Олексій Страшний. <laughs> Тому він, я думаю, розпитає, як це буде відбуватися у вас. Я буду ловити на поплавок. Не знаю, що, скоріш за все, там буде штекерочок в мене. Не, не скоріш за все штекерок, бо я все інше забув. Я просто не знаю, це буде дев'ять метрів чи одинадцять метрів. тринадцять точно не буде, бо, ну і вона. Тим паче, я вчора бачив прямий ефір Васі, так як він ловить, то можна було взагалі махалочку взяти. <laughs> Да, да.
Підсакою.
Ну, коротше, по, по, подивимося, буду ловити на поплавок в класичному цьому вигляді. Зараз кинемо монетку, Вася зайняв нам місце, і у нас раз і два. Да? Ми зараз виберемо, хто де сидить. Ми як будемо вибирати місце, чи, чи ми вибираємо, хто перший обирає місце?
Хто, хто обирає місце?
Давай.
Так буде чесно.
Хто обирає місце, да?
Да.
Давайте. Да.
А ні, ну обирати місце, да?
Да. Ну,
Ну, право, перше. Хорошо, давай. Я буду орел, я ж орел.
Добре.
<laughs> Да, решка, да?
Тоді я. Да.
Да, кидай. Оп, пам. А, решка, обирай місце.
Я тоді ближче до товариша.
Да, <laughs> супер.
Там, там де клює. А...
Я, я оце і хотів. Я не знаю, що це за місця. Я тут був один раз, ловив отаку, отаку гамбузію, але мені просто подобається, що тут нічого чистити не треба. Це для лінівих, для, для мене.
ну, починаємо?
А, ну як починаємо? Ми зараз вигружаємо речі, готуємося.
Готуємось.
Я не знаю, скільки часу. Ну давай в дванадцять старт, да? Через дві години.
Да.
Бо мені ще там прикормку якусь замішати треба, манку, мастирку, я не знаю.
Це добре, що ви далеко один від одного.
Чого?
Лякати рибу не будете, карасятнику.
Так я отут буду мішати. Я,
Ні, я маю на увазі прикормкою у воді.
А, прикормку? А що не треба, да, прикормку?
Не треба.
Не треба, но у меня есть... Мне вчера рассказал Гена Шмырев, каже, то все спорт фігня. Бери манку. Я купив манки кілограм. Зараз буду паличкою загуглити. Якщо... А, кстати, скиньте ссылку, як там правильно цю манку готувати в коментарях, щоб я подивився. Тільки ну не просто так, а іменно нормальну ссылку, щоб як правильно там з палички. Ніколи це не робив. Тому скиньте ссылочку, я перегляну і відразу дякую. Погнали, да? Ну так.
Так, да?
Ну, це е, чемпіонат світу двадцять першого року Італія. Е, ми на цю ловили. Подивимося. Там у мене клюнуло пару карпів таких без шансів. Зупинити взагалі нереально. Але, ну, пахне якимось сиром.
Лайном, а не сиром.
Ні, ні. Ні, ну щось, щось є таке.
Сирне, сирне.
Сир.
Угу.
Це на усача. Будь-яка рибалка чи змагання, чи дуелі, як зараз, починаються з розкладання і підготовки робочого місця. Цей процес я не люблю так швидко робити. Я все роблю виважено, бо під час дуелей треба, щоб все було під рукою. Не треба нікуди поспішати в момент підготовки для того, щоб потім ми не бігали за якимось екстрактором чи шукали якісь потрібні нам речі в цю хвилину. Тому треба робити все дуже виважено, не поспішаючи і по напрацьованому такому алгоритму. Переваги штекера поміж інших взагалі риболовних снастей – це можливість виміряти точну глибину. Точну глибину саме в нашій точці лову. Ми можемо прямо до міліметра промірятися, і від цього буде залежати, як у нас розміщається гачок. Ми до міліметра знаємо глибину, можемо підняти гачок на дно, можемо зробити так, щоб половина нашого повідця лежала на дні. Якщо є невеликі течія, ми можемо опустити прямо під пасок на дно, щоб його не зносило. Можемо навпаки зробити такий маленький проплив. І в цьому є перша перевага штекера. Друга перевага штекера, в відмінності від інших снастей, це використання штекерної резини, яка входить в кончик першого коліна, і в цьому кончику протягнута або гідроеластик, або штекерна резина.
І вона при виважуванні будь-якої риби розтягується. Вона підбирається під певні умови, під певні розміри наших трофеїв чи просто риб і дає змогу використовувати поводки меншого діаметру. Ну, наприклад, якщо ми беремо махову вудочку з глухою оснасткою і нам доводиться для лову там якогось подлещика використовувати поводки нуль шістнадцятого діаметру, то при ловлі на штекер ми можемо тих же підлещиків ловити з поводками нуль один міліметр. Що це дає? Це дає те, що ми утончаємо нашу оснастку і менше лякаємо рибу, отримуємо, як правило, більшу кількість покльовок. Ну і, може, не останнє, але ще одна перевага штекера – це наявність закормочної чашки, що дозволяє нам кормити прям міліметр в міліметр нашу точку лову. У нас не доводиться нам закидати з руки щось. Ми можемо закидати корм з руки, але використовуючи закормочну чашку Cupping Kit, ми можемо прямо в нашу точку насипати або опариша, або ґрунта, або сіміна різні, або просто шарик з прикормкою закинути в цю ж точку. Декілька слів по формату цих змагань, я не знаю, батл, змагання можна по-різному називати. Це те, що відбувається зараз. Але мені подобається такий формат, коли можна порівняти різні способи лову і визначити, які з них кращі.
Сходят часто?
Парочку сошло. Да нет, там рыбы на точке. Просто. Если б не вот это правило с карась в зачет, я б уже б за пятерочку бы переловил. Вот, ну вот реально. Формат у нас складався саме Олексій Страшний. Дякую йому за те, що він придумав, що в залік ідуть одні карасі, що зі мною зіграло злую шутку, бо риби було в мене багато. Я, напевно, випустив кілограма чотири-п'ять різної риби. Це були і плотва, і красноперка. А от карасів, ну, вийшло піймати не так багато. Але все одно це було цікаво.
Так, ну а закорм работает, да?
Ничего не работает. Так, чтобы не выражаться, я скажу. Работает это когда вот так садок с рыбой, а не... А так нет стабильности.
два килограмма пятьсот, триста, триста семьдесят пять грамм.
триста семьдесят пять.
Есть. Все тарировано.
А, так у меня дырка в садке, вот в чем дело.
Ну, елки, все.
Все, вот в чем дело.
Не, не обнуляется все, не считается.
Вот, дырка в садке, все.
Ого, ну хорошая, кстати, дырка.
Да. Все, так что все, все сначала.
Так. семьсот шестьдесят девять.
семьсот шестьдесят девять. А, и, и еще килограмма три уклейки я выпустил.
сімсот шістдесят дев'ять.
Чому програв? Тому що виявилося herabuna більш результативніша в цьому місці саме по карасю. Е, насадка і це ж прикармлювання херабуною дало змогу Василю відсікти маленьку рибу, таку як плотва, краснопьорка, густірка, і в прилові в нього був виключно карась. А в мене на мотиля, манку, опариша клювало все впідряд. Тому і так вийшло, що по карасю я програв. Але це певна наука і певний урок, який зайвим не буде. Ну що, я особисто вітаю.
Дякую.
Herabuna показала себе нормально, да. Бо я не знаю, ну от в мене я в кінці взяв у Олексія, взяв, в мене красноперка клюнула. Я не, я не думаю, що вона прям, ну як панацея буде з поплавком, але я думаю, що, ну, що іменно можна селектувати рибу, да?
Я думаю, що да. Просто я ось ловлю вже методом херабуна, ну і взагалі на це тісто два роки. Е, воно, якщо е, кладеш на дно, то буде карась там, ну і така риба е, різна. Якщо поставити глибину, ну тобто в пів води ловити, то буде, ну, риба вся, ну, уклейка, красно, краснопірка там, ну.
Ну, цікаво. Цікаво. Ну, нормальний результат. В три рази там, да. Хороший результат. Так що ще раз вітаю, Олексій нагороджує.
Ну, дуже дякую.
В номінації «Карасятник року». Під численні аплодисменти.
Артурчик хлопає. <laughs>
Вітаємо Herabuna Стайл і Васю. Оп.
Дякую, друзі. Ось така в мене тепер є медаль.
Екологічно.
Да, екологічна медаль. Дякую вам дуже.
Так, ви тепер раз.
Фоточка.
Фоточку.
Так, так, тут.
Медаль, карась, карась, медаль. Главное не перепутать.
Формати змагань мені взагалі в принципі подобаються. Це цікаво, це розвиток і будемо продовжувати в тому ж дусі.